Нещодавно ми розповідали про страшну Д Т П за участі маршрутки Суми-Ромни. У тій аварії постраждали багато людей. По цій справі відкрили одразу кілька кримінальних проваджень, адже версій, чому маршрутка перекинулась, багато. Нам стали відомі нові шокуючі факти того нещастя. Подробиці далі у сюжеті.
десятого червня у Недригайлівському районі біля села Комишанка перекинулася маршрутка Суми-Ромни. В аварії постраждало десять людей. До нашої редакції звернувся чоловік, що працює у перевізника, машина якого потрапила в Д Т П. Він розказав нам деталі тієї страшної аварії. Каже, впевнений, водія змусили взяти всю провину на себе.
Водитель на месте, когда у него спрашивали, что случилось, он сказал, э, заявил, что э, лопнула рессора. А потом он эт- эти показания поменял. Ну, думаю, что его, ну, скорее всего, ему дали понять, что ему лучше взять вину на себя, так будет лучше и для перевозчика, и для него.
Оце саме та ділянка, де трапилася Д Т П. Вузька дорога по одній полосі у кожному напрямку. Автівкам тут розминутися непросто. Та чоловік переконаний, маршрутка перевернулася саме через несправність.
На рессоре должен быть э, в- на второй лист, второй должен быть лист э, вот так загнут, типа с уловителем стоять. На данной машине этого листа второго не было. И получается, что вот это и стало одной из причин э, Д Т П. Получается, в- возникает вопрос, кто выпускал эту машину вообще на линию.
Крім того, за словами чоловіка, дорога в місці, де сталася аварія, у жахливому стані. У поліції по справі вже відкрили два кримінальних провадження.
Стаття двісті вісімдесят шоста Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху, а також двісті вісімдесят сьома частина перша Кримінального кодексу України – це випуск в експлуатацію технічно несправних транспортних засобів.
За правилами безпеки, кожна машина перед рейсом має проходити детальну перевірку.
Випускає на лінію працівник, який працює у перевізника. Або по договору, якщо це нема свого, значить, заключають перевізник договор, де є такий механік. Тому машина пройшла цей контроль технічний в місті Ромни.
Власник цієї маршрутки – харківська компанія ТОВ «Авто Ові». Вони надають транспорт в оренду. Та кому саме, відмовляються коментувати.
Маршрутка кому была надана в аренду, какому предприятию?
Ну, это, эту информацию вам никто не предоставит.
Ну, а вы понимаете, что случилось Д Т П и пострадали люди?
Я понимаю, но это не распространяется, эта информация.
Назву підприємства перевізника нам так і не вдалося дізнатися у харківської фірми. Сьогодні ж схожа Д Т П сталася на трасі у Середино-Будському районі. Там перекинулася «Газель». За попередньою інформацією, у автівки розірвало ресору. Водій отримав легкі тілесні ушкодження. Марія Бульдович, Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.